Вітаю, друзі! Це канал MaksimuzaLive і наша щоденна рубрика «Три поради дня від Максимузи». Три поради дня, три поради місяця, кому як зручно, насправді порада буде актуальна саме тоді, коли ви знайшли це відео. Працюю на трьох колодах: Таро снів, креатор Фатум Таро, Таро ілюмінатів. Обирайте вашу колоду, дивіться відео до кінця, воно коротеньке, і варіанти між собою перегукуються впродовж всього відео. Перший варіант. Лицар Пентаклів. Повільно, але впевнено. Я завжди кажу, що це серйозний жених. <laughs> Якщо біля дівчини такий є, він буде довго ходити кругами, він буде робити все поступово, спочатку приглядатися, буде витримувати термін, букетно-цукерковий період, потім він там зробить якийсь подарунок, далі він познайомить з батьками, потім він в ресторані дасть, ну, зробить пропозицію. От все як має бути. Єдине, що інколи дуже повільно. Дуже повільно. Не те, що він сумнівається, він просто розганяється, як той повільний локомотив. Це що в стосунках. Бо є, якщо дівчата гарячі, їм хочеться швидше, ні. Він буде планувати, планувати весілля, можливо, через рік, через два в нього мають бути кошти в запасі, розумієте? Оце лицар Пентаклів. Він дуже надійний, але повільний. В роботі так само ви розганяєтеся поступово. Підвищення швидко не очікуйте. Вас керівництво має перевірити в різних ситуаціях, в різних завданнях. Бізнес ваш також, якщо це про бізнес, іде повільно. Будь-яка подія розвивається повільно. Але, подивіться, от лицар Пентаклів, він в золото взагалі вдягнений. В цьому цінність. Те, що дорого, те, що серйозно, не може бути швидко. Тому набирайтеся терпіння. Така порада до будь-якої вашої ситуації. І поступово рухайтеся. Рухайтеся. Ви маєте бути озброєні і знаннями, і планами, ви точно маєте розуміти, куди ви йдете, і не поспішати, щоб не прогавити десь якийсь діамант по дорозі, не пропустити, а нахилитись і підняти його. Це може бути і порада, і якийсь досвід, що завгодно. Не поспішати, але впевнено йти до своєї мети. От така порада. Другий варіант.
Карта закоханих. Взагалі в класиці це завжди карта вибору. В основі лежить Адам і Єва, ну, сюжет Адама і Єви, карта вибір. Часто на авторських колодах трішечки занадто просто і примітивно зображують. Просто закохалися і, ну, в цьому щось є. Коли ти закоханий, ти маєш робити вибір між всім світом і свободою, і там однією особою. І часто життя перебудовується реально. Що таке закоханість в особу? Це може бути і справа якась, це може бути поїздка, це може бути вибір професії, це може бути що завгодно. Але обов'язково, от про що ця карта говорить, робіть вибір серцем. Не те, що почуттями там, от прям емоціями. Ні, є емоції, є почуття. Вони так само повільно розвиваються і рухаються, як лицар Пентаклів. І тому ця карта закликає про свідомий вибір, не імпульсивний, не на імпульсі оснований, а зважений. А зважений розумом, але прислухатися все одно потрібно до душі і до серця. Третій варіант. Двійка пентаклів. Основна її тема, тут вона точно зображена. Який би ураган навколо вас не відбувався, як би не штормило всіх оточуючих, що би не відбувалося, до речі, зверніть увагу, тут кораблі, жовто-сині прапори. Зараз тільки звернула на це увагу. Як цікаво, він жовто-блакитно теж вдягнений. Колористика жовто-блакитна, але саме прапори. А ви зосереджені на основному, на основній своїй задачі, саме вашій. Навіть коли ви надивилися новин і ой, божечки, що ж це робиться, фронт сипеться, від вас залежить оце сипання фронту? Ні. Робіть те, що маєте робити. У вас маленька дитина, займайтесь дитиною. У вас горить отчот, ви бухгалтер, займайтеся своїм отчотом. Ви закохані, вам треба зробити вибір, робіть свій вибір. Ця карта закликає зосередитись саме на тому, що стосується, власне, вас. Але двійка пентаклів – це ще і тут, і там. Ви зосереджуєтесь і маєте крутитись на вашій історії, стоячи спиною до тих обставин, які навколо. Може бути так, що реально навколо вас дурдом просто, а вам потрібно робити свою справу. І ви з нею не можете зістрибнути. Отже, зосередженість, вона вас і рятує від психічного зриву, і вона вам і дозволяє рухатись невпинно по лицарю пентаклів.
Але якщо тут карта, цей варіант говорить зробити вибір, то тут немає вибору, тут навпаки ми інколи поєднуємо несумісні речі. Саме в них сила. Це може бути, коли ми поєднуємо дві роботи, дві справи, або роботу і навчання одночасно, різні сфери, або материнство і роботу, материнство і навчання. І зупинятись нам немає часу. Немає часу. Так, багато справ всього, але ми крутимось, вертимось. Перпетум мобіле, безкінечний рух. Рухайтеся далі. Це не тільки про навантаження, це так само про... Знов забула це слово, хоча ви мені колись писали. Живлення ваше. Вас це і підживлює енергетично, і дає стержень, щоб не зійти з розуму під час турбулентності світу. От скажімо так. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. І зустрінемося наступного дня. Ваша Максимуза.